Привіт, друзі! Рівно рік тому, двадцять сьомого лютого, вийшла перша частина серії цікавих фактів з історії України. Ця серія мною задумалась як короткі відеошорти, які знайомлять вас з основними подіями, видатними людьми та важливими моментами в історії України від первісних часів і до сьогодення. За цей рік було підготовлено і випущено двісті одинадцять частин. І на цьому етапі ми дійшли до середини двадцятого століття, коли Україна була звільнена від німецько-фашистських загарбників. Далі нас чекають важливі етапи, такі як післявоєнна відбудова, відлига, застій та перебудова. Друзі, мені потрібна ваша порада. Чи варто продовжувати серію цікавих фактів з історії України і висвітлити ці ключові періоди з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік? Ваші коментарі та лайки під цим відео важливі для мене. Тож чекаю на ваші думки.